Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимося таке питання, куди тебе розверне доля найближчим часом? Покажіть нам, руни. Куди доля розверне людину, яка зараз дивиться цей розклад? Покажіть. Так. Для декого тут буде якесь повернення до минулого. Минулі задуми, минулі проекти. Для когось це може бути навіть неочікувано, як сюрприз. Для декого це може навіть видатися не дуже приємним сюрпризом, але доля поверне, можливо, до минулого, щоб ви змогли там щось чи то продовжити, чи то завершити. Покажіть точніше, руни. Так, в минулому вашому є десь ваш досвід, він, мабуть, важливий. І там є дійсно якісь досягнення в вашому минулому. Тому доля вас туди розверне, щоб ви могли там взяти все корисне для себе і задіяти його, можливо, зараз. Скористатися своїм досвідом, скористатися тими плодами, які були отримані вами в вашому минулому, чи то житті втілені, чи то в вашому минулому цьому житті втілені. Але у вас є там надбання, і до нього треба повернутися. Для чого? Покажіть, руни. Для чого? По-перше, для декого там може бути дійсно щось дуже нагально потрібне вам в тому досвіді вашому, в тих результатах. І вам треба буде туди повернутися, звернути туди свою увагу, навіть неочікувано, можливо. Можливо, це буде як інсайт, як якась інформація, і взяти звідти те, що вам потрібне саме зараз. І воно вам дуже сильно потрібне. Для декого тут в минулому є якісь неприємні моменти, і Саме для цього звернути на це увагу треба буде. Для декого це пов'язане з роботою, з рутинною роботою, тяжкою працею, можливо. І от звідти треба також буде взяти свій досвід, свої результати і скористатися ними зараз. Буде якесь нагадування, мабуть, але воно необхідне. І, знаєте, можливо, вам треба буде позакривати якісь кризові, неприємні історії зі свого минулого досвіду. Покажіть, Руни, точніше, для чого туди повертаєте. Так, ну дійсно тут про зменшення. Тут про зменшення застою, тут про зменшення того, що було негативного. Тут про те, що ваш минулий власний досвід допоможе вам щось зменшити зараз. Що? Покажіть. Угу. Ну, ваш досвід, як я й казала, може бути вам корисним для того, щоб допомогти вам зробити правильний вибір, розрулити якусь ситуацію, отримати інформацію, яка допоможе це зробити. Ви в своєму, можливо, минулому житті знали, як це робиться. І от оця невпевненість, оця, знаєте, якась, можливо, душевна пустка, от коли людина не горить зсередини, і от там десь в своєму досвіді у вас є алгоритми, є ключі, як з цього вийти. І вас туди повернуть, ви згадаєте щось, вам прийде якась інформація для того, щоб зменшити оце внутрішнє вигорання. Можливо, ви, звернувшись до свого минулого, згадаєте, як ви колись палали, горіли якоюсь справою, якимсь проєктом минулим, як ви навчалися, як ви чогось хотіли і бажали. І от для того, щоб зменшити оце попелище внутрішнє своє, зменшити недорозуміння якісь, коли ти не розумієш, куди тобі йти і що робити. А навіть, може, й думаєш, що ти нічого не хочеш, або вже нічого не вмієш, або вже нічого не досягнеш, або вже те, що колись було актуальним, вже не актуальне. Ось для цього всього вас повертає доля до вашого минулого досвіду.
І що буде по ітогу з цього? Так, по ітогу буде очищення. Буде очищення і буде вам, знаєте, ви зможете взяти те, що ви вмієте найкраще, те, що може вам бути зараз потрібне, те, що вас зможе надихнути, і ви позбавитеся тим самим оцього стану внутрішнього вигорання. Ви зможете захистити свій простір, свою реальність, нинішню реальність за допомогою минулого досвіду, від якихось руйнувань і втрат, від того, що ви зараз, можливо, не відчуваєте радості від життя. І буде вам очищення, очищення від всього того, що вам шкодить, а не допомагає, від того, що вас тримає зараз в цьому нересурсному стані. Можливо, ви згадаєте, як колись хотіли щось втілити, чогось досягти. І от, взявши оці минулі алгоритми перемоги, те, що дійсно вам потрібне, ви зможете зруйнувати і невпевненість, і, знаєте, коли от блукаєш по темному лабіринту, а виходу не знаходиш, не знаєш просто, куди йти. Комусь це допоможе захистити свої кордони і додати трошки, знаєте, от, можливо, ви застоялися, от просто застоялися. І по ітогу оце повернення до минулого себе допоможе вам додати от трошки творчого хаосу, зрушити з місця, додати барв якихось. Можливо, ви за допомогою цього нарешті від чогось позбавитесь і очистите місце всередині себе для того, щоб туди ввійшло нарешті щось нове і яскраве. А що допомагатиме, покажіть руни. Найбільше. Що допоможе найбільше?
Так, ну, найбільше вам допоможе, мабуть, не дуже залежати від соціуму. Можливо, відсторонитися, можливо, більше вкластися в те, що для вас важливе, не йти на поводу у інших людей. І от відсторонитися, одним словом, від думки інших, а від соціуму. Можливо, дуже забирає багато часу у вас якась робота пов'язана з людьми, можливо, якісь люди, можливо, якась одна людина, можливо, це якісь токсичні стосунки, можливо, хтось на вас впливає, давить. І ось відстороненість від цього, вона вам найбільше допоможе. Звернутися, мабуть, треба буде все ж таки до себе, до свого внутрішнього. А заважатиме, що, покажіть, руни, що найбільше заважатиме? Заважатиме вам найбільше це якась, може, подорож, може, рух кудись, може, ви планували кудись їхати. Можливо, вам заважатимуть якісь стосунки. От, можливо, дійсно оці стосунки, які тримають. Можливо, вони токсичні для вас, або ж дуже відволікають від вашої цілі. Не допомагають, а відволікають. Треба повернути ці стосунки так, щоб закрити всі непорозуміння в цих стосунках, знайти спільну мову і щоб ваші партнери, люди, з якими ви поряд, які вас оточують, щоб вони прониклися вашою ідеєю і змогли вам хоча б не заважати. Якщо не допомагати, то хоча б не заважати. Добре. Чи вийде? Скоріш за все, так. Ви зрозумієте напрямок потрібний, ви зможете на цьому навіть заробити фінанси хтось, а хтось просто наповниться ресурсом і почне все, можливо, спочатку, згадаючи свій минулий досвід. Це для вас цінне. Ви будете відчувати, що в цьому цінність для себе. І дійсно, можливо, ви відчуєте отой імпульс, оте нагадування, згадаєте минулого себе, згадаєте себе, коли ви горіли внутрішнім вогнем, і це викличе у вас величезне бажання щось завершити, щось зробити, щось створити. Тому у вас вийде. Ви не прогавите, ви відчуєте отой внутрішній імпульс, поштовх і цінність моменту. Ну, ось такий вийшов у нас з вами сьогодні розклад.
Дуже скоро доля вас поверне до минулого вас, до ваших минулих задумів, проєктів, внутрішнього стану. І звідти ви візьмете для себе все саме корисне і потрібне.